Привіт, друзі! Сьогодні я знов у вас до уваги. Сьогодні у мене таке замовлення, така сумка, дивіться, вона з натуральної шкіри. Це був плащик такий маленька, така курточка маленька. Замовниця захотіла ось таку сумку через плече. Вона ось так зроблена. Захотіла замовниця, щоб не було ніяких карманів. Друзі, сумочка м'якенька, ось так всередині зроблена, дно там таке тверде. І є карманчики он для мобілки, і є карманчик на замку. Жіночка захотіла, щоб не було лишнього нічого, щоб була строга така сумка. Ну, ніяких карманів, але ззаді попросила для мобілочки є карман. Ось тут. І велика довга ручка, яка двигається. Сумочка м'ягенька. Ось така, я навмисно нічого не вставляла, тому що так не хотіли, щоб була тверда, а щоб така була по тілу лягала. І ось остатки цієї куртки. Ось у нас карман остався з куртки, пояс і кусочки відходи. Це йде заказчиці назад додому. Може, ще косметичка буде, бананка, що захоче, то може ще пошити. Друзі, звертайтеся до мене за такими замовленнями. Приходьте на мій канал. Будьте щасливі та здорові. Гарного вам настрою. Пока-пока.